Боротьба між різними не веде до творення, вона веде до самознищення. Всі війни – це наслідок забуття того, що ми походили з одного джерела. Кожна нація, кожен народ, кожна культура, кожна мова, кожен звичай – це різні прояви однієї свідомості, одного серця, що б'ється в усіх. Нам не потрібно ставати однаковими, щоб бути єдиними. Єдність не у формі, а в усвідомленні спільного походження. Ми різні, але ми всі частина життя, яке творить нас і через нас продовжує себе. Ми всі діти серця Всесвіту, народжені з його подиху і плину часу. Прокляття людства не в жінці й не в чоловікові, а в нерозумінні єдності, що живе у різниці.